Що ви робите?
Колю.
Наш.
Ну, та заросла та суниця лізе, я не хочу, щоб вона мені сюди лізла.
Повіться, помахайте мені.
Не, Рома, ну не дивися.
<laughs>
Ну не будь бісерик, я тебе просила.
Що ви мене просили?
Не знімати, ну Ром.
То я знімаю для Оляни. Щоб Оляна бачила, чим ви займаєтесь у себе.
Ну так. Вона знає.
Серед, серед города от кого.
Ну, Рома.
Дивіться, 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 дивіться. На якому гарному фоні я вас зняв, дивіться.
Не треба мені.
Та подивіться, які гарні квіточки.
Не буду дивитися. Ну, Роман.
Серед таких красивих квіточок я вас знімаю.
Та Роман, іди, іди, цей во. Коля! Чому ти не дав йому кусарку?
<laughs> Міланка, спати! Спати! Диви, яке красиво.
Роман, ну ти мені, а...
Так, тепер букву Г показуємо вашу.
Роман, ну зараз, чесне слово, ти зараз дістанеш.
О, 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 так.
Ну, Роман! Ну ти що, іздіваєшся чи що?
Та все щоб TikTok залетіло.
Іди дитину спати клади. Роман!